Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив про неприпустимість насильства щодо військовослужбовців Т Ц К та розраховує на розслідування злочинів і покарання винних. Як відомо, протягом декількох днів відбулися ганебні акти насильства, у яких постраждали військовослужбовці. На Полтавщині під час виконання військового обов'язку від рук убивці загинув військовослужбовець Збройних сил України, який проходив службу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. У Рівному військовослужбовці З С У зазнали поранень унаслідок підриву зловмисником вибухового пристрою. Ще один вибух пролунав на території Р Т Ц К та С П в Павлограді Дніпропетровської області. Наразі відомо, що один із потерпілих у Рівному перебуває у важкому стані. Стан військовослужбовця, пораненого в Павлограді, стабільний, поранення легкі. Збройні сили України роблять все можливе, щоб захистити нашу державу і український народ. В умовах повномасштабної війни це неможливо без заходів мобілізації. В Збройних силах України роблять все, щоб в ході мобілізаційних заходів не допускати випадки порушення прав людини. Сухопутні війська намагаються долати існуючі проблеми в роботі Т Ц К, виправляють помилки, працюють над покращенням якості роботи Т Ц К. Втім, загальнодержавна справа захисту України неможлива без всенародної підтримки армії та поваги до військовослужбовців, заявив головнокомандувач З С У генерал Сирський. Про неприпустимість толерування у суспільстві зневаги до військовослужбовців заявив командувач сухопутними військами Збройних сил України генерал-майор Михайло Драпатий. Вбивства військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Блискавична і жорстка реакція влади єдина можлива в ситуації свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримуємо ще більше вбитих в тилу побратимів. Якщо суспільство перетравить ці напади, погані симптоми стануть діагнозом. Хочу вірити, що в тій точці, де ми зараз, це не є можливим. Бо єдине, що відділяє нас від ворога, це сили оборони України, Збройні сили, написав генерал-майор Драпатий, наголосивши, що поки ми втрачаємо найкращих наших людей на фронті, в тилу не маємо втратити совість, і що зневага до людини в пікселі починається там, де закінчується гідність. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на третє лютого уразили Волгоградський Ен Пе Зе та Астраханський газопереробний завод. Обидва цих стратегічних об'єкти є виробниками великої кількості пального для російської окупаційної армії. За попередніми даними, на заводі у Волгоградській області, зокрема, пошкоджено установки первинної переробки. На Астраханському Ге Пе Зе триває пожежа, робота підприємства зупинена. Результати ураження та масштаби пошкоджень уточнюються. Бойова робота по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії Ер Еф проти України, триватиме, повідомили в Генеральному штабі Зе Се У.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду за підсумками діяльності Збройних сил України у січні. Як зауважив головнокомандувач, ситуація складна, але З С У гідно дають відсіч і продовжують результативно знищувати воєнні об'єкти противника, зменшуючи його ударний потенціал. Нищимо ворога як на території України, так і в Росії. Серед пріоритетів, зокрема, й операція в Курській області та ураження воєнних об'єктів вглиб країни-агресора. Основні зусилля зосереджуємо насамперед на стійкому утриманні рубежів і недопущенні просування противника, посиленні підготовки військовослужбовців та нарощенні безпілотної складової, заявив генерал Сирський. Як розповів головнокомандувач, в З С У йде розвиток з'єднань та частин сухопутних військ, десантно-штурмових військ, морської піхоти, сил безпілотних систем за рахунок нарощення безпілотних систем у їх складі. Також продовжується збільшення особового складу і технікою тих підрозділів, які ведуть оборону на передньому краї. Тривають заходи з переміщення та відрядження військовослужбовців із небойових до бойових військових частин. Генерал Сирський також зробив акцент на потребі покращити роботу в напрямку рекрутингу та посилення психологічної стійкості воїнів. Зауважимо, що у січні до центрів звернулась п'ять тисяч триста вісімдесят одна особа, що майже на вісімдесят відсотків більше, ніж середньомісячний показник минулого року. Всього з початку роботи центрів рекрутингу консультації в них отримали тридцять вісім тисяч сто сімнадцять громадян. Враховуємо виклики часу та працюємо на посилення армії навіть у тих непростих умовах, що склалися. Триває реформа організаційної структури Збройних сил. Приступили до реалізації заходів з переходу на корпусну структуру. Лютий буде непростий для нашого війська, але і ворогові доведеться не солодко. Визначив завдання відповідним командуванням та органам військового управління, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Протягом минулої доби зафіксовано дев'яносто сім бойових зіткнень. Вчора ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили вісімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, два засоби П П О, засіб РЕБ, склад боєприпасів, чотири артилерійські системи, а також два пункти управління противника. Минулої доби на Харківському напрямку відбулося дві ворожі атаки в районі населеного пункту Гатище. На Куп'янському напрямку за добу відбулося вісімнадцять атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував вісім разів. На Сіверському напрямку ворог двічі штурмовими діями намагався витіснити наших захисників з позицій в районах Білогорівки та Іванодар'ївки. Успіху не мав. На Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять дев'ять атак агресора у бік одинадцяти населених пунктів. Інтенсивність боїв на цьому напрямку дещо зменшилася, заявив в ефірі телемарафону речник ОСУВ Хортиця майор Віктор Трегубов.
В районі Покровська, як і раніше, відбуваються спроби росіян обійти та охопити місто з півдня та південного заходу. Вони забуксували дещо, інтенсивність їхніх штурмових дій дещо знизилася, але залишається високою.
Вони, скажімо так, сильно намагаються. Просто опір для них став достатньо сильним, і вони зіткнулися з об'єктивними труднощами. Тим не менш, їхня амбіція залишається тією самою – охопити місто з заходу, перерізати траси, які ведуть до нього, і залишити оборонців міста без постачання. Ну, хоча б обмежити це постачання, бо зовсім залишити без нього там технічно важкувато, там треба зовсім місто охопити. Тому вони намагаються виконати цю ситуацію, вони, цю, це завдання вони кинули на це основні свої сили взагалі. Там до пори відбувалося по кількості боєзіткнень співставно з усім іншим фронтом як таким, але тим не менш, як ми бачимо, ось спроба була, але без особливого успіху.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста осіб. Також українські воїни знешкодили дванадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят одну артилерійську систему, реактивну систему залпового вогню. Президент України Володимир Зеленський заявив, що виключення Києва з переговорів між США та Росією щодо війни в Україні було б дуже небезпечним. За його словами, за столом переговорів повинні бути США, Україна, Росія та представники Євросоюзу. Про це глава держави заявив в інтерв'ю Associated Press. Президент України висловив думку, що президент США Дональд Трамп може змусити Путіна сісти за стіл переговорів, погрожуючи санкціями, спрямованими на російську енергетику та банківську систему, а також продовжуючи підтримку українських військових. Я думаю, що це найближчі і найважливіші кроки, сказав президент Зеленський. У свою чергу президент США Дональд Трамп повідомив, що його адміністрація веде переговори з Україною, Росією та іншими сторонами. Ми мали справу з Україною та Росією. У нас заплановані зустрічі і розмови з різними сторонами. Думаю, дискусії йдуть добре, цитує президента Трампа Радіо Свобода. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.